Всім привіт! Ви на каналі Emily Play Airbags. Мені не записало те, як я як мені дали двох рататоксів і таку рідку ципу за мишку. Um, у нас зараз прокачка з нуля. Ну так. Я тут уже до тіна і ну, одного до тіна прокачала, другого повністю. Так що так. Зараз у мене є ще одна така зілька. Ну, напевно, прокачаємо ще одного новоборна. Чуть-чуть. Так. Прокачуся. Так, це в мене новоборн. І давай я тобі дам зільку. Цікаво, до скількох він виросте. Вау, прикольно. До наш. І в мене буде. Я хочу прокачати. Так, де він? Ось цього. Щоб мені давали, типу, зільки. Це буде прикольно. Ну, типу, знаєте, потім їх з цими зільками скормить і зробити неонку. За неонку можуть вже щось дати. Така швидка прокачка. Так, ванну. Окей. Я зараз на приватному сервері. Так. Е, мені здається, тут швидше прокачувати петів. Ну, так. У мене є машина. Вона, до речі, стала тепер вже легендарною. Якщо ви хочете, щоб я зробила на неї код, е, ну, тобто показала код на цю машину, ставте вподобайку. На одну тисячу вподобайок я зніму код. І ще, можливо, якісь нові кода. Так. Ну, вона не дуже швидка, в принципі. Ну, їздити, в принципі, можна. Ну, я до перукарні їду зараз. Так. І, ну, тут з, цим, з другом вже поскладніше. Але все одно нормально працювати. Так, тут пончики візьму. До речі, хто хоче, щоб я зробила прокачку, пишіть свій нік. Е, і в коментарях е, Емілі, я хочу прокачку до якогось пета. Чи- Ви даєте мені інвентар. Я через декілька днів е, повертаюся до вас, ви заходите на мене, в- ну, або пишете мені е, в Roblox. М, Так. І, ну, або коли, типу, от знаєте, я граю в Adopt Me, ви на мене заходите, і м, просто е, я вам даю інвентар із певною прокачкою, на що я змогла, типу, затрейдитись і так далі. Пишете свою мрію, буду старатися до неї прокачати. Так. Так, у нас тут міні-гра. Вона дуже допомагає, допомагає. Ну, дев'ятнадцять тисяч, в принципі. У мене будемо купити на морозного когтя за тисячу сімсот. М, м, Ну, так. Буде, в принципі, ми його купимо, можна буде на щось затрейдити. Ну, ви зрозуміли. Я вирішила пройти тут лобі. Ну, три все-таки пройти. Далі я не хочу. Е, ну, так, я підфармлю, можливо, дві тисячі е, пряничків. Ну, в принципі, буде двадцять чотири. Можливо, з чимось навіть. Е, так, це дуже добре, до речі, е, бо за це можна купляти петів. До речі, не- ви знали, що е, розроб... розраби сьогодні добо- додадуть е, ф- ну, е, Аврора Фокс і м, зимнього мішку. Кристаль. Він такий прикольний, типу кристальний, можливо. Ну, до речі, сьогодні, ну, просто сьогодні побачите. Він, це буде дуже кл- чудово і класно. Ем, і, до речі, пишіть, як вам це обновлення е, сподобалось, чи, можливо, не дуже. М, Мені сподобалось, чесно. Ну, прикольно, але по- майже е, ну, всі, е, злі- ну, всі ігроки Едопта дуже зляться, тому що скільки донат, е, донатних і петів, і всього просто додали. Це не дуже. Ну, добре, тут я вже закінчу. Е, можливо, нам навіть дадуть зірку одну. І ну, нам нічого не дали, ну, просто, в принципі, прийшли. Ну, добре. М, Ми, можливо, візьмемо за вісімнадцять тисяч. Ось такий кубик льда. І давайте спробуємо. І хто у нас? Е, Холодний куб, в принципі. Ну, це ультрарарка. Прикольно. Ну, давайте все-таки ж візьмемо Рататокса. Е, Його ми теж збережемо.
Ось на такий інвентар я граю хвилин п'ятнадцять. Скажіть, це не так вже й багато. І скільки в мене вже питомців. В принципі, це дуже класно. І цих петів я зможу потім обміняти, наприклад, на любого райд. Даже на комонку, потім таких назбирати і, ну, в принципі, це буде класно. Угу. Так. Ждемо, поки Рататокс тут пограє. Ми вже в лікарню. По, полікуємо нашого Рататокска. Угу. І хай він поп'є. Він у нас вже постін. Ось. Так, що так. До речі, я хочу, щоб мені потім випало зелька. А друга частина буде в наступному відео. Так що, що чекайте. Я зніму скоро другу частину моєї прокачки. До зустрічі!